І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплейс для підписників, так? <laughs> Сьогодні з нами грає Гравець U A на об'єкт двісті шістдесят один, карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою, так. Ну, грає Гравець U A, граю я. Чому я вирішив вам показати цей бій? Тому що побачив, що підписники, глядачі каналу вже неодноразово писали мені, що хочуть побачити, як же я граю на артилерії. Я ж коментую бої на артилерії, так, і там е, теж вмикаю, знаєте, такого розумника і кажу, що треба ось так, а не ось так. Ну ось зараз ми побачимо, як я граю. Бачили, що я зайняв позішн, там майже по центру біля нашого респу, там така ложбінка і там такий е, е, слід від е, снаряду, е, такий кружочок, чор, чор, е, кружочок чорненький, я його називаю. <laughs> Я біля цього кружочка завжди стою. І, в принципі, я перехлопушую тут всю карту, а карта лінія Маннергейма, ви знаєте, мені подобається. Бачили, зразу ж перехлопушив я перекатку. Ну, в мене тут, чому мені подобається ця артилерія, дуже швидка перезарядка, дуже швидке зведення, рухається навколо осі дуже швидко. Ну і все чудово, і, в принципі, і швидкість непогана, так? І снаряди, я вам скажу, що просто основні снаряди, вони хоч не з великим пробиттям, але буває дійсно непогано нахлопушують. І за рахунок свого ка де, я вже, бачите, тут на глюки такі два стояли. Спочатку Центуріон, ну Центуріона я відігнав. Е, зразу ж постріл двом суперникам за моїми розвідда-, вірніше, за моїми, за моїм станом, так, вже в мене пішов досвід, за моїм оглушенням, так називається. Шкода за моїми оглушеннями, вірно так називається, наскільки я пам'ятаю. <laughs> Так, і тут критична шкода від пострілу невелика. Ну, в принципі, в принципі, мені цього вистачає. Я завжди обираю напрям, який я повинен прихлопушувати на артилерії, там, де іде, наприклад, тут бачимо зараз масована атака СТ-шок, пішла у нас по першій та другій лінії. Об'єкт вже перелякаканий, Центуріона там знищили, він впав туди в ту ложбінку, попереду, попереду вже підсвічується ВЗ. Він зараз самий небезпечний для наших братішів командовців, отже, будемо його, будемо по ньому накидувати свої чемодани. Бачили, просто в лобешник на двісті шістдесят шість. Чудово, супер чудово. Не дамо йому звідти виїхати і будемо тримати його в стані, тому що там я бачу, що е, все ж таки той, що перелякакався, впав в ложбінку, на нього там теж, по-моєму, наша стежка впала. До суперника сто сорокового приєднується е, Т В П п'ятдесят три п'ятдесят один. Може, вони там об'єднаються і буде зараз небезпечно. Чому? Тому що нам і ця ПТХ відстрілює наших сокомандовців, які вирішили таку масовану атаку. Але вона, ну, майже вдалася. Якби ще там хтось підтримав їх, то, в принципі, далі в нас по бою. Ну, бачили, ще підсвітилася артилерія, але я на неї не звертаю уваги. Хоча, ну, артилерію зараз знищити, в принципі, вона заважає, але не так заважає, як ця ПТ. Зараз ми ВАЗіка заберемо. До побачення. Гравця U A бачили, до побачення, <laughs> так? Для суперників. Так, все ж таки тут впоралися е, з нашими братішами суперники на Леопарді і на Т В П. Вони об'єдналися. Ну, така вони. А, вони об'єдналися, вони ще й взводні, ось чому вони <laughs> об'єдналися. Так. А в цей момент бачимо, який рух пішов нашої команди. Зараз, може, я тут по трасеру вираховую артилерію суперників. Ну, напевно, вона вже відпетляла десь туди, в той лісок. А тепер дивіться, наші СТшки і ЛТшка навіть поперла, бо там вже довго стояли суперники біля води. Вони там, ну, останнім часом там дуже важко пройти. Та й завжди, по-моєму, було важко пройти. Отже, тут теж треба допомога. Чудово, корму на двісті двадцять три, тисяча сімсот тридцять п'ять настріляно. Допомога за оглушенням у нас вже дві тисячі двісті вісімдесят вісім. По бою дев'ять п'ять в нашу користь. Оце, дивіться, командна гра, так? Об'єдналися, поперли по першій другій лінії. Ну, там не все так склалося, як згадалося. Новий план на бій — знищити біля води. І тепер всі під-, пішли в атаку. Дивіться, всі, навіть арта Бачат наша пішла вперед. А я вже не буду йти вперед, бо я ще, ну, можу ще постріляти, ще й допомогти. Тут наш один об'єкт поїхав, ну, такий сміливець, я вам скажу, поїхав. Незрозуміло, де Леопард та... Е, а, ось Леопард, чудово. І ТВПшка десь. Вони, вони, бачите, вони разом грають. Ну, це в взводі це дійсно треба грати разом. Не треба роз'їжджатися, хіба що ви там скіліщенські скіліще, один-один, фланг перехлопушив, інший, е, інший фланг перехлопушив. А так, якщо грають прості гравці, то краще грати разом в взводі. Їхати на, ну, разом. Ах, хотів артилерію. Так, добре. Тут допоможемо. Тут лише треба мені вирахувати, куди. Ах, не вирахував. Але оглушення і чудово. три тисячі п'ятсот тридцять шість за оглушення. Чудовий бій, чудовий. Дякую вам за ваш чудовий, я, я надіюсь, поліпшений настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.